Музей морського флоту відзначає сумний ювілей. Вже 10 років будівля знаходиться в занедбаному стані після масштабної пожежі. За цей час посадовці неодноразово обіцяли відремонтувати споруду та навіть відкрити англійський клуб, який існував тут за часів Російської імперії.
Зараз посадовці знову заговорили про відновлення експозиції, тим більше, що значну частину колекції вдалося зберегти від макетів кораблів до предметів нумізматики.
Медали, отдельная группа хранения, наградной фонд, группа хранения спецучета – это те медали и ордена, которые содержат драгоценные металлы. Их у нас насчитывается 494 единицы, они все есть.
3 роки тому було ухвалено програму відновлення музею. Обласна рада мала виділити 19 мільйонів гривень. Ще 26 обіцяли дати з державного бюджету. Врешті-решт ледь назбирали 5 мільйонів. Губернатор Едуард Матвійчук обіцяв відкрити оновлений музей у 2013-му, але теж не вийшло. Все закінчилось створенням комунальної установи Одеський музей морського флоту, який після реставрації збираються передати будівлю та музейну колекцію. Зараз вона створює електронну базу даних експонатів.
Мы делаем для Министерства культуры по их приказу. Оцифровка экспонатов полностью занимается наш фотограф. И уже на 90% мы уже полностью это отработали. Даже, можно сказать, и больше, чем на 90%. А документально из 70 тысяч экспонатов мы уже описали больше половины.
Остання пожежа в музеї відбулася 15 листопада. Полум'я нанесло будівлі невеликих збитків на 20 тисяч гривень. За словами поліцейських, причиною стало необережне поводження з вогнем.
На данном этапе проводится проверка данного факта, учитывая, что в здании проводились ремонтные работы, никаких экспонатов там не было и, по сути, ничего не пострадало.
В обласному управлінні культури називають речі своїми іменами. Кажуть, винні бомжі, які забралися всередину та розпалили багаття, щоб зігрітися. Безпритульні гостювали в музеї часто. Решітку на одному з вікон вони спиляли ще влітку. Щоб привести будівлю до ладу, посадовці звернулись до Міністерства культури.
Проектно-кошторисна документація на 29 мільйонів. Якщо ми від цих 29 відрахуємо тих 5, які вже використані, то залишається 24 мільйони. І ми їх так і подаємо, ми просимо виділити, тому що це питання треба завершувати, тому що неможливо, щоб в центрі міста будівля національного значення залишалась у такому стані, тим паче, що сьогодні ми є українською морською столицею.
Коли саме відновлять музей морського флоту, невідомо. Поки посадовці збираються посилити охорону та встановити сигналізацію, щоб зберегти те, що залишилось від будівлі з півторастолітньою історією. Олег Соловкін, Ігор Філіпов, Сергій Шевченко, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.